Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Так, глядачі, підписники, ну що в нас сьогодні? Як? Катя зробила наш сьогоднішній двіж. В общем-то, вхендожила тракторами. Пекла його там, газувала так, що батько метрів за 200 почув, як почав він тарабанити, дим кинув клубком білий. Ну, Катя не зупиняла, глядачі. Каже, я до кінця дойду, хоч один цей доб'ю. Ну і добила. <laughs> А добила, глядачі, трактор. Так що у нас сьогодні буде ремонт трактора. Це капець. Да, доцюнчик?
Да.
Так що Катюха готова, рукава вже закачує, каже, па, ну а що, буду робити, буду допомагати тобі, а що зробиш?
Зараз буде.
Так що ходімо, зараз вам покажемо, трошки розкажемо. В общем-то, ми такі розстроєні, глядачі. 3 дня він тут стоїть. Як загнали отак прямо його, як став він, ходімо вам покажемо. Ось сюди він зміг доїхати, тут ми його кинули і шабашимо. На що цього він, звісно, молодець. Ну що сталося? В принципі, доверху дотягнула Катюха і мотор піймав клина. Мотор заклинив. Почав зразу тарабанить, тарабанить, кинув клубок дима, вихлопну трубу і все. І піймав клин. Ну що, трошки він постояв, вихолонув все. Завівся. Працює. Катю.
Доїхав вже додому якось.
Доїхав. В общем-то, тиск нормальний, температура нормальна, не показала ніде нічого по температурі, все, 80 градусів, ну чого так упіймало клина, це капець. Ну зараз ми вам покажемо, що, як він робить, як він працює. Може, його треба і ремонтувати, кажу Каті. Ми так його нашаманимо. Зараз ми вам покажемо, заведемо його. Ой. Як оса, глядачі. Оса, робить, працює, все. Ну трошки чути, що він підтроює, поняли? Отак, троїть. Ну що ми ще замітили, що він ось димить горловину дужче, чим вихлопну трубу. Що я Каті предлагаю? Саме економ варіант, глядачі. Їде, їде, робить, робить, да? Орать ми більш будемо, може ми його баню вже орать, да?
Я вже не хочу.
Для дров, для щепи, для зимнього використання, в принципі, нам цього вистачить на цьому. Ну, дме, виходить, у заливну горловину. Зараз що робимо, глядачі? Отут робимо отвір такий. Ставимо сюди штуцер, уварюємо його в вихлопну трубу і хай димить собі, курить отут.
В одну трубу, да?
Да. Він що так димить, що так димить, да? Отакий у нас економ варіант ремонту, бачите?
Ремонт, да.
Ай, ні, глядачі, звичайно, троїть і троїть він гарненько. Відчувається те, що він працює на трьох циліндрах. Знаєте як, ну відчути, що три циліндра Паше. Ну а чого ж він так сталося? В принципі, мотор, глядачі, тільки зроблений, поршнева нова. Ми його прошлий рік, по-моєму, да, чи позапрошлий рік восени ми його тільки зробили.
Позапрошлий, да.
Тоді запоров його, виходить, Леня, замудохав мотор. А чого? То, що всунув картонку під нього, ні, не картонку, а мішок на турбіну, задав йому дихало і, в общем-то, закип'ятив його конкретно. Ну тоді я закип'ятив, виходить, у нас що вийшло? Дві головки прихватило конкретно, поршня потягли все цей, а дві, виходить, головки, ну, цей, дві головки, два циліндра, не головки, два циліндра, виходить, остались живі, нормальні, все. Ну тут, звичайно, ніхто його не прикривав. Вже все, я ж не прикриваю, бо вже упасі, які там прикривають, вже мене це навчило, я його вже і мороз капітально не прикриваю, хай лучше холодний воздух їсть, чим цей, <laughs> чим закип'ячий мотор. Ну, а що закипятило, то ж вийшов, ходю, ходю округ нього. Так же гляну, глядачі, візуально, весь моторчик чистенький. Ну нема до чого довбатися. Гільзи від ціля, всі чистенькі, глядачі, все, все пісня. Ну, пішов вже зняв, виходить, кришку, ходімо вам покажемо. Зняли, виходить, кришку, та, що прикриває турбіну усю. Що ми бачимо від ціля? Яку бачимо красоту? В общем-то, перша гільза чиста, третя гільза чиста, четверта гільза чистенька, теж нема улизу на ній. Получається, друга гільза вся засрана в маслі. В общем-то, це капець. Що у нас виходить? Таке, як зі шпільки, потекло масло з-під голови. І засрало повністю всю голову. Вся голова повністю залоєна і забита, виходить, ну, таким пилюкою і мастилом закоксована. Це хана, глядачі, представляєте? Отаку халепу упіймали заради отій пилючки, заради отій грязючки. В общем-то, виходить, друга гільза повністю вся залоєна. Ребер немає, взагалі не видно. З тієї сторони вона чиста, представляєте? З тієї сторони вона повністю вся облита, отак закоксована. Ну і більше всього, що саме клина впіймав другий циліндр. Такі у нас пироги. Ну що, така у нас оранка була.
Така у нас оранка була.
А ви кажете, плуг, я прицепив, плуг, плуг трьохкорпусний. Та йому 4 чи 5 треба корпусів, щоб він тягнув він цей. Він тягнув відмінно на нього цей. І там же воно така оранка вийшла, що воно не орало, воно зверху шкрябало. Так що він цурпелив собі як дядько. Насчет плуга, що плуг важкий, трьохкорпусний, все це повністю відкидаємо зразу. Це на те не діє. І плюс цей трактор, він не бачив лешого плуга. Були різні оранки, глядачі, ну ні разу ми не кип'ятили. Знаєте, я думаю, що зіграло? Зіграло те, що нова поршньова, хороша, плотна, і все. І плюс, що засрана, виходить, гільза. І ті, виходить, гільзи обдималися, а ці гільзи ні. Ну що ми зараз, глядачі? Зараз, ну як?
До всього весь мотор не розкидаємо повністю, всі поршневі не розбираємо повністю, витягуємо, в общем-то, в першу чергу витягуємо другу гільзу. І дивимося, якщо поршень затягло і гільзу потягло, значить то воно є. Міняємо тільки одну цю. Ну, а міняємо. Десь в черметі там у нас валяється. Це те, що Леня не здав, знаєте, як. Оця дурна привичка моя, глядачі, це капець. Кум мене лає за цю привичку, страшне. Я все або комусь віддаю, або тупо металолом. Прошу, представляєте, прошлий рік вже осталося два нормальних поршня і дві нормальні гільзи. Що ви думаєте, Леня його? Пішло воно, бляха-муха, все. Да?
На чермет.
Пішло воно на чермет. Думаю, ну нащо воно валяється? Ну нащо воно валяється? А зараз я кину глядачі. Поршньова на сороковчика 13 тисяч гривень. Це капець. Катю.
Це сама дорожча наша оранка, виходить.
<clears throat> Саме дорога. Ми вже будемо нанять і пай виорати, блін, і той город виорати на цьому.
І той город.
Ще й на тиждень, виходить, <laughs> замаламижити, як то кажуть, на цьому. І хватило нас, да?
Да, ну.
Так що, якщо зараз, звісно, одним циліндром ми обходимося, значить це, в принципі, ну, попадос, ну такий, знаєте, легенький на цьому.
Легень.
А якщо зараз всю поршню повністю прийдеться міняти, то це виходить на весь. Попадос такий <laughs> на весь, на весь. Ну нічого. Що ми зараз? Катюху, хай бере кьорхер, замиваємо цю повністю гільзу, бо зараз ми будемо витягувати все, сипатися в двигун. Обмиваємо його, ну і заганяємо, звісно, і ремонтуємо. І розбираємо, і дивимося, що ж там таке. Чи вгадали ми за другу гільзу, чи не вгадали.
Гільза.
Так що, погнали?
Погнали.
Погнали.
Так, глядачі, ну що, обмили ми тракторця, все красиво, все по красоті. Ну і кожен раз, коли мию трактор, завжди питання: Льоня, якою піною користуєшся? Користуємося ми, глядачі, піною SENATOR. Отакий. Український виробник, виходить, саме класно і саме краще вона нам підійшла. Як для легкових машин ми миємо теж нею, так само і тракторець. Ну, звичайно, для мазути я лью 50 на 50. Ну, а для легкових все розписано. Такі ці. Шикарна річ. Перепробував, звісно, всякі, які не є, і дорогі, і супердорогі, все. Ну, саме краще і саме це сподобалась мені оця піна SENATOR. Сам 2 роки користуюсь і вам раджу. Так що, кому цікаво, кому інтересно, оставлю посилання на піну в описі. Заходьте, замовляйте, класна річ. Рекомендую. Так, ну що, Катюнчику, трактор обмили. Пішли. Трактор обмили, все красиво, так що готовий він до розборки. Так що вдівай рукавички, бо ти своїми отими манікюрами всю краску мені на тракторі поцарапаєш.
Куме! Куме!
Ти, ну, Катю, знаєш, скоро сміятися будуть.
Куме! Ні-ні, куме!
Отак завжди, глядачі, бачите. А ви кажете, що я тільки кума гукаю. Вже Катерина тебе піде саме. Катю, їдь в магазин. Бо кум на суху не буде працювати. Так що, погнали, глядачі, заганяємо його. Заганяємо на місце, будемо ремонтувати. Так, ну що. Погнали заганять. В принципі, бачите, працює непогано все, тільки троїть. О, давлення четверочка, ну трактор теліпає отак. І зараз подивимося, якби це була одна гільза, то це ми джекпот. В общем-то, ремонт такий, ну, не дуже дорогий. Є, звісно, все повністю комплект, зміняють гільзи, то це, звичайно, дуже дорого. Зараз як зараз, вскриття покаже, глядачі. Так, заганяємо його. Зараз будемо ремонтувати.
Так. О. Ну, отак бросаємо. Ну що, погнали працювати.
Так, Катюнчик, ну що, ходімо, я тобі покажу і розкажу, як ми з тобою наорали.
Що?
Як ми з тобою заробили. <laughs> Ми з тобою на заробітках, звісно, були. Ну, наорали ми з тобою, заробили ми з тобою досить конкретно просто.
Прям дуже серйозно.
Ой, доцюнчик, мене вже серце болить.
Саме хуже, що могло.
Знаєте, як глядачі, розраховував на одне. Був грязний другий циліндр. Залипший, все, маю все, оце він. Ну, маю, одна гільза потягнута, там один поршень потягнутий, все, десь знайдемо, десь переб'ємося, щось підкинемо, поставимо, підшаманимо на цьому. І плюс у нас є одна поршньова, цей, новенька, вся в зборі, вся, з гільзою, з кольцями, з усім. Ну, все, ми врятовані. Доцюнь. Не так тут і було. Це капець просто, глядачі. Це просто розстройство якесь. А, бачите, який Льоня? Отак будь трактористом. Катя вийшла, каже, капа, ти що на цьому кажу? Отак, і лежать під мотором, коли знятий поддон.
Під трактором.
Коли знімаєш бугеля, на тебе масло, кап, кап, кап. Я вже наївся, вже втерся на цьому.
Так що не годувати сьогодні.
Ти борщ зварила?
Сварила. Солянка сьогодні.
А куму купила?
Купила.
Бо той теж, то руки, той... От знаєте, яка людина, глядачі, оцей куменець. Я працюю все время без рукавиців. Я не можу гайку, болт взяти в руки в рукавицях чи якусь железяку. Так як там кажуть, гайку, болт і хорошу молодицю беруть тільки без рукавиць. Він, бляха-муха, я не знаю, він все время в рукавицях. Каже, я привикший. Кажу, як можна без рукавиць? Як можна в рукавицях що-небудь робити? Каже, я роблю тільки в рукавицях. Давай рукавиці, поки не буду нічого робити. Ну, ми виділимо кому рукавиці і все. Ну що, великий молодець, звісно, все ми поміг, все розібрали, все розкомплектували. Знаєте, як почали, звісно, з другої гільзи. Витягуємо другу гільзу. Витягуємо другу гільзу. <clears throat> Вже ми тут розложили весь наш двигун, глядачі, лежить отут уже, виходить. Витягуємо другу гільзу. Цей. Що ви думаєте? Гільза чиста, класна, все, без питань. Це ж вона була засрана. Витягуємо другий поршень, кажу, кум, давай витягувати на цьому. Витягуємо другий поршень. Пісня. Весь чистенький, весь не потягнутий, ніде нічого. Я такий думаю, фух, та що ж таке? Полізли ми з кумом далі довбатися. Кум каже, давай четвертий. Ну, там багато глядачів писало, кажуть, Льоня, більше всього тягне четвертий поршень і четверту гільзу. Ну так воно є. Кум, давай четверту. Кажу, ні, давай, кажу, будемо третю знімаємо. Знімаємо третю, в принципі, ще не розкручували нічого. Ну як, зняли головку, все, гільза значить, нормальна, все пісня. Кажу, все, ми нормально пролітаємо. <laughs> Вже в нас дві нормальних цих є. Каже, давай четверту, бо взяли четверту головку, а вона, виходить, всередині вся гільза мокра, і головка знизу мокра. В общем, то глядачі. Четвертий поршень повністю задратий. Повністю. Компресіонні кольця влізли в поршень і закоксувалися. Ну, і маслосйомні теж. В общем-то, саме дужче постраждав, виходить, четвертий циліндр. Четвертий циліндрик на цьому. Ну, знаєте, думаю, все нормально. Один циліндр вийшов, все. Тоді ж тут куменець не спокоїться, він же в нас теж тракторист, виходить, все, механізатор. Давай знімати усі. Кажу, не зачіпай, не чіпай, воно, гільзи нормальні, все, хай буде, давай навіть не знімай. Ні, давай знімати, дивитися. Кажу, що ти так на цьому? То ремонт на 2 дня. Ти зараз, каже, виїдеш, через 2 дня <laughs> знову будеш там під поддоном лежати в маслі. Ну що ви думаєте, глядачі? Третій і перший циліндр теж потягнуті. Потягнуті поршня. Получається. Цей поршень потягнутий теж. Не дуже, звісно, все. Ну, третій такий, знаєте, ще більш-менш живий. Ну, а перший циліндр теж потягло. Цурпануло.
Бачиш? Бачиш як?
Бачу.
Ось глядачі, він тупо почав загорати. От такі у нас ці. Получається, глядачі, однією поршневою, одним поршневим комплектом не обійдешся. Треба міняти до цього всю повністю поршневу. Це хана. Ну що ми ще виявили? Виявили, що більше всього, що не працювала третя форсунка. В общем-то, якщо там на розпилителі три отвора, і на цих поршнях, в принципі, на цьому видно, що три точки било у поршень, то на третьому циліндрі било тільки дві точки. Третя не було взагалі. Видно більше всього, що ще й розпилитель пішов, ну, пішла форсунка на третьому циліндрі. Не знаю, що така халепа може бути. Чи це дуже велика подача солярки, чи, ну, мабуть, прийдеться ще вести топливну, щоб її перевірили. Форсунки це точно, звісно, треба дивитися по-любому, ну треба ще дивитися до топлівни. Ну, хоча ж робив красиво, робив гарно. Ну, піддимлював. Ну, це т-40 таке є. Він такий, це димучий трактор, <laughs> виходить. Така коптілля, йо-моє. О, то такі всі. В принципі, голови, наче, нормальні, все пісня, клапана всі ціленькі, все шикарно. Скрили ж, виходить, полізли ж, порозбирали, повитягували шатунами з усім. Укладиші хороші, до вкладишів питань взагалі нема, ні вироботки, ні затертості, ні нічого. Ну ми ж його буквально 2 роки назад, да?
Да.
Ну, як, один сезон, виходить, він побував на оранки і все.
Один сезон, да.
Прошлий сезон він пахав він нормально, він виорав десь 30 гектар, глядачі, прошлий сезон, з трьома корпусами. Ну, звичайно, прошлий була оранка, звісно, ну, легка, гарна і красива.
Приятніше.
А цей рік, бачите, навіть не виорав, виходить, він, та да, половину 40 сотих ми виорали і, виходить, і запекли моторяку повністю.
Половина. Ну, повинна вирвати.
Ой, це капець. Ну що, саме розстройство, ну, нема чого дуже розстроюватися. Що? <laughs> Я розстроюсь, не розстроюся, а трактор треба робити, бо тракторець потрібен.
А робити все одно надо. Да.
Ну що ми, глядачі, шукаємо, виходить, поршневу і все. Питаємо, дзвонимо. Ну, так, в принципі, трошки попитав приблизно, то поршнева в районі 13 тисяч гривень. Ну, в общем-то, доцюнчик, ми з тобою на 13 штук улетіли.
Дуже дорого у нас оранка получилась.
<laughs> З такою ціною на поршневу треба.
Дуже. Хай він вже стоїть. Ну, не трактор, земля.
Катя, ти що? Земля стоїть на цьому.
<laughs> Да. Трактор нас виручає дуже гарно.
Ай. Ой, а що ви зробите? Нічого дуже робити, треба все одно ж, бо як, оранка не оранка. На оранку то теж ми вже з Катєю подумали все. У нас же, виходить, теща дала свій пай, 4 гектара. Теж він стоїть ні ораний, ніде нічого. Там була сімочка, сімочку перебили каточками, ми наняли все трактор. Ну а орать, там біля нас люди почали орати, верне отаку глибу. Орать, в общем-то, нема резона взагалі.
Не варіант.
Якщо ми будемо орати, ну, навіть знаєте як, це то, що там ми своїм сороковчиком все.
Люди заїжджають навіть тими мощними тракторами і то не можуть вжигнути. Плуги не лізуть. Каже, ну, там, це, вчора балакав із знайомим. Каже, не знаю, Льонь. Ну як балакав? Дзвонив, узнавав, щоб хтось заїхав, виорав, щоб наняти на ті 4 гектара, ті, виходить, 50 сотих, там, 90 сотих, да?
Да.
Там нас стало сотих, мабуть, 40, ті ми, звісно, може, і цим дошкребемо потихеньку, а то й подивимося навіть на цьому. Ну, а пай, звісно, орати, думаю, найму десь. Нас зараз ніхто не оре, каже. Льоня, попробували, не йде взагалі. Плуги бринять, п'ятикорпусні плуги, ну, такі трактора мощні, що тягають п'ятикорпусні плуги, все. Каже, ми орати не виїжджаємо, всі поля стоять.
Люди бояться порвати трактор. Бо дорого, ремонт дуже дорогий, <laughs> як показує практика.
Да, люди бояться це. Хоча, звичайно, і в нас тут дуже багато написало, цей, теж людей кажуть, полягали мотори. І дуже багато глядачів написало, кажуть, Льоня, ти не один. У нас так само з моторами халепа. Так що, бачите, слава Богу, глядачі, що не виїжджав і не шабашив ніде нічого на огородах, бо він би ліг би, мабуть, ще раніше цей тесорчик на цьому. Вон такі справи. Так що, що ми? Завершуємо зараз поки в даний час з ремонтом, шукаємо поршневу, а саме головне, шукаємо кошти. Катя, Катя.
Що? <laughs> Не знаю.
<laughs> Катю!
Я не знаю, до речі, чим тобі допомогти.
Доцюнчик, ну ти давай перестань. Розв'язуй чулку свою.
Коров доїть вдвічі більше.
Диви. В общем-то, доїмо коров, собираємо на поршневу і далі ремонтуємо тесорчика. Ну, а кому понравилось таке, звичайно, відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.